Ранок настав, ще й холодний на сьогодні. Сьогодні у нас двадцять восьме січня дві тисячі двадцять третій рік. З Дашкою ми погуляли. От як чує, через двері. Почула, що я про неї сказала. Тут коврик. І вона лежить. До себе заходити не хоче, тому що їй подобається. І я тільки зараз почула, що трансляція почалась. Друзі, всім доброго ранку, хорошого дня, хорошого суботнього дня, чудового вихідного дня. У нас трохи похолодало. Ми з Дар'єю, з Дашкою, ні, ні, Дар'я, не будемо казати, з Дашкою ми погуляли. Вона вляглася, знову почула, що я про неї говорю. Вляглася тут, до себе йти не хоче, тому що тут через двері їй можуть кинути смаколика. Їй це подобається. Я зараз говорю через навушник. Чоловікові на день народження подарили. І я випробовую зараз його. Ми поділилися по одному навушнику. Йому правий, мені лівий. І зараз я пробую, якщо хтось у мене є, скажіть, як мене чути. Скажіть, яка якість зображення. На дворі дуже холодно, не дивлячись на те, що зараз, зараз я подивлюся, скільки. Всього-навсього п'ять градусів морозу. Не так і багато, але вітер. Вітер зараз пішов західний. Західний вітер. І тому, звичайно, дуже холодно. Є у мене один глядач, дякую, що ви зі мною. Чат у мене працює, доєднуйтесь до чату, пишіть, яка погода у вас. І хорошого вам суботнього дня. У мене помічник сьогодні зі мною. Це, це ми погуляли. Десь в партію я вступила. Стоять, щоб помити. У мене помічник є зі мною. <clears throat> Сьогодні Кутусь. Вчора я вам, друзі, кинула відео, де вони починають... Е, починалося все так. Зараз я розкажу вам про те відео. Зараз Дашка прибігла. Пішла, погавкала, погавкала, відпрацювала, прибігла, щоб їй дали смаколик. Сидить.
І давайте вернемося назад до того відео. Починалося все таким чином. Спочатку ми тут поснідали, вони всі біля нас, і ранок у них їм треба поганяти. Як я колись кидала, що ранок починаємо з розтяжки, з зарядки, з розтяжки, так от наші коти так і починають. Бачите, теж хочеться, але нема рижика. Хочеться бігати, ганяти, попригати, подурачитись. А коли вони починають з рижиком, рижик його облизує, цьому потім не подобається, він починає пригати. Вчора вони почали так ганяти, тут ми на неї, на них трошки приструнили їх, вони побігли далі. Ми також приструнили, вони побігли до дверей, ми їх відправили. І тоді було таким чином. Кутусь, оце він, ось, зразу вам показую, винуватця самого першого, так? Кутусь заховався під ялинкою, яку ми винесли. Ялинка чекає гостя, ми сюди повісимо яблучка, як прийде наш самий дорогий гість. І ще ялинка стоїть і жде, і жде гостя. Так що забіг туди, заховався під ялинкою кутусь. Не тільки дітки люблять ховатись під ялинкою, а і котики також. А рижик в той час стояв чуть поодаль і за ним спостерігав. Тоді цьому другу захотілося на нього, тільки що так лапками, захотілося на нього напасти. Він на нього напав, ви бачите, які були метрові, скакав на метр в висоту. Вони перевернулися в повітрі, а оскільки рижик має масу, вагу в два рази більше, чому? Тому що рижик їсть все підряд. Цей більш, більш такий спортивний котик, і, і він їсть лише смаколики, лише, лише вкусняшки, лише смаколики обожнює. І він такий спортивний котик, бачите, він, він худий. Він, ну, я скажу, він не худий, але він і не такий. Про рижика можна сказати, що він у нас дуже товстий. Я навіть іноді кажу, жертва, жертва апетиту. Це не, це не котусь жертва апетиту, це рижик. Раптом хто <clears throat> просто пробігає і зайшов, Є такі, що просто пробігають, зайшли, подивилися, що показую чудового спортивного кота і кажу, жертва апетиту. Ні, це спорт. Он лапку підняв, він хоче, він, йому хочеться гратися, а рижика десь нема, рижик пішов. А потім, <clears throat> що було потім, потім прибігла Мурка. Мурка то рижика мама. Риженька. Така. Ну, хто не дивився це відео, <clears throat> подивіться. Називається «Розбірки». Я його назвала «Розбірки». Хтось пішов від мене, але дякую вам за лайк. Мабуть, пробігав мимо. Е, я не знаю, є... Треба мені якийсь взяти телефон і подивитися, чи насправді ви мені не пишете, можливо, немає зв'язку. Зараз потрібно мені глянути, можливо, нема зв'язку, тому ви всі мовчите. Я говорю через навушник. Напишіть, ви мене чуєте чи ні? Тут є у мене один глядач, і... а я все так же чекаю на гостя. Тому напишіть, друзі, на чи ви чуєте мене, чи не чуєте, яка якість зв'язку. Кутуся уже на нас не реагує, тому що <clears throat> я вирішила, ви всі мовчите, тому я вирішила подивитися насправді, що тут, що в нас відбувається. Можливо, ви мене не чуєте? Ніхто нічого не пише. Бачу, що один є лише, лише хтось один у мене є, і один лайк є, і ніхто нічого не пише. Зазвичай, зазвичай ви писали, можливо, ви мене не чуєте, і таке може бути. Зараз, хвилиночку. Я хочу... Котусь, розкажи нам що-небудь. Як тобі сьогодні спалося? Ой, хтось мені писав, що, що мені потрібно лікувати. О, є! Абрам є, дякую, добрий день, зв'язок. А, все, дякую. А то я шукаю, я вже взяла телефон і шукаю, думаю, що, е, можливо, ви мене не чуєте. Я говорю через е, Bluetooth нау-, навушники. Зараз я вам покажу, які Ми з чоловіком е, поділилися ними. Раніше я завжди брала різні навушники, то і я бачила, що ви мене, я коли прослуховувала, то я бачила, що отам, де де Салі перший, то я через навушник говорила, який взяла супер дешевий навушник. А це отакі чудові два навушника, в вусі тримаються чудово. Ось такі два. Це зарядне таке устройство. Е, правий кохановому, а лівий мій. І от я зараз говорю через навушник. Чудово. Ну, звичайно, не такі дешеві, як ті, що я брала, подорожче. Е, друзі, я хотіла вам показати, я там назвала, які продукти ми їмо з супермаркету. Оцю цибулю, цибулю, звичайно, ми купили в супермаркеті, а посадили ми її на зелену місяць назад. Я її просто втикнула, я знаю, що як зазвичай. Цибулю втикнеш, навіть якщо вона і оброблена, тому що було таке, що ми в минулому році брали з супермаркету і просто втикали, і е, вона проростала. В цьому році, друзі, ми цибулю втикнули. Оця, це, е, оці вже пішли, це я вже не витримую, я її щипаю потроху. Оця проросла, оця перша цибулинка проросла лише після того, коли я почала поливати гарячою водою. Воду брала таку десь температурою тридцять п'ять тридцять шість градусів, така для руки була така, мабуть, і вище, тридцять сім, це наша температура, значить десь під сорок градусів. Почала поливати і лише тоді проклюнулася оця, і згодом почала рости і оця цибулинка. Тут, тут не було в нас цибулі, ми її витягнули, на щось нам треба було, ми готували. І хочу вам сказати, що корінчика даже і не намічалося. І ще одну також витягнули. Це туди я кидаю, я думаю, що в кожного з вас такий є цей. Якщо з'їла, наприклад, мандарину, то вкинула е, насінину, потім проросте. Що-небудь та й проросте. Так що у нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім цибулин ми посадили. Із них дві проклюнулися і ростуть зараз.
Лише проклюнулися після того, коли я їх почала поливати гарячою водою. Ці так і не, і не хочуть, навіть і не видно, але я тут бачу, що нібито позеленіло. Можливо, можливо, вона буде, можливо, будуть і рости. Тут, о, це я до того, а мені здається, що тут, мені здається, що тут є корінчик. Ну, подивимось, ні. Цього корінчика, цього корінчика тут немає і вона не гниє. В землі вони вже знаходяться. Після Нового року ми їх посадили. Сьогодні у нас яке число? двадцять восьме. Ну, значить, вважайте, десь днів двадцять п'ять. Нема. Навіть нема. Мені здається, що це біленьке, можливо, це корінчик. Ось, ось нібито. Треба вдягнути окуляри. Ні, мені здається, нічого немає. Тому вона не гниє. Тобто, отаке ми споживаємо. А-а-а, якщо кожен день думати, то й не виросте. Та не кожний день, сонечко, ми думаємо. Не кожний день. Ми думаємо, пройшло вже двадцять п'ять років, шановні. <laughs> двадцять п'ять днів. Пройшло двадцять п'ять днів. Я хочу цю витягнути цибулинку. За двадцять п'ять днів воно повинно проклюнутись. Зараз подивимось на оцю. Не буде. Подивлюся на оцю цибулинку. Якщо не проклюнулась, то не проклюнеться. Треба піти взяти в магазині «Дом, сад, огород». Є такий магазин. Ой, а це є. А, щупать. Ні-ні, цю я витягнути не можу. Цю я не можу, чудово, мені, мабуть, вона піде. Так, е, зараз ця піде, ця цибулинка піде, я не змогла її витягнути з землі, е, то я сподіваюся, що все-таки, можливо, мій метод поливання гарячою водою дав. І хотіла вам сказати ще слідуюче, що я помітила. Коли я поливала його гарячою водою навіть, то краплі води стікали так, як по парафіну. От, от таким чином, по оцій верхній е, самій плівочці, да, шкірочки, цибулинки, як з парафіну.
Щасливого дня, хорошого дня, Абрам, хорошого дня. Дякую за участь в чаті і хорошого вихідного дня. Якщо, то цей і хорошої механіки тобі, що це таке, я не зрозуміла. Ну, механіка так механіка, будь ласка. Тобі, тобі удачного дня, скажу. Якщо механіка, то це, мені здається, це не, це не вихідний. Тому хорошого удачного дня і мирного. Щоб цибулька росла. Я сподіваюся, що в тебе цибуля нормальна. Так, друзі, оце показувала вам, що нібито ця цибулинка, а зараз я її, якщо прощупую, то вона м'якша, ніж оця. М'якша. Можливо, можливо, я її не змогла витягнути, можливо, тут є корінчик. І те саме, те саме, звичайно. Я е, дивлюся на цю цибулю і покажу вам, як моя дівчинка, їй так хочеться, щоб з нею поспілкувались, а перш за все вона сидить, сидить отут і чекає, звичайно, якогось смаколика. Так що вернемося назад до цибулі. На прикладі цибулі я розумію, які ми купуємо овочі та фрукти в супермаркетах. Які чудові там лежать яблука, який чудовий виноград, сливи. А якщо зрозуміти, то до цього часу, кінець січня, цибуля в самому найхолодному льоху не долежить. Зараз я вам покажу. Наші знайомі прислали нам яблука. Це лише я. Супер, супер дорогі яблука, але це насправді ті яблука, які, які не знають хімії. Я їх тримаю, ну ось, так. Льох у них дуже такий під, мабуть, під три метри в глибину. Тому Ой, Лека вже приєднався. Лека, дякую. Дякую, що ви зі мною. Вам хорошого дня. Зараз показую, які яблука я тримаю для тих, для найдорожчих, звичайно, це для малечі, для нашої. О, самі смачні яблука. І зараз покажу вам, все-таки в магазині також є, так, щоб ми всі чудово знають, які магазинні яблука. Мабуть, оце в магазині. Красиві? Так. Красиві. А домашні так, домашні зараз мають і смак, але вони нічим не оброблені, тому оце домашнє яблучко. Вони нічим не оброблені. Я хочу вам розповісти, як в далеких дев'яностих роках я тоді працювала на виробництві. Так, без ГМО, так. Ці яблука без ГМО, без хімії. І тому їх їдять черв'ячки. От хотіла розповісти вам, в далеких дев'яностих роках я працювала на виробництві, до нас приїхали зі Швеції, е, тоді було таке по е, обміну досвідом, можливо, і зараз е, їздять до себе виробничники завжди, друг у друга навчаються. До нас приїхали зі Швейцарії. І мене тоді так поразило, ми пішли на риночок, у нас напроти там був ринок, ми пішли на ринок, а вони ходять, перебирають, яблука тоді красиві такі, лише з'явилися, красиві такі, їх ще так натирають е, продавці, щоб вони блистіли. Вони такі дуже чудові. <clears throat> А вони ходять і шукають яблучка червиві. Ми ще й тоді сміялися так з них. Такі є красиві, сми... красиві яблука, а ви шукаєте червиві. Ні, каже, зараз пройшло, пройшло тридцять років. І ми зараз зрозуміли, чому вони шукали смачні, смачні. Так, тепер я на них кажу смачні яблука. Тому що ці яблука мені коштували сто п'ятдесят гривень за п'ять кілограм.
тридцять гривень. тридцять гривень кілограм. Не мені, звичайно, це мені переслала моя Галочка, вона за них заплатила, але мої сміялися, що супердорогі яблука. Ну, супердорогі, без хімії і без ГМО. І їх їсть черв'ячок. А ці красиві черв'ячок не їсть. Таке для, для того, щоб подумати. Друзі, хорошого вам дня, хорошого вихідного дня, здоров'я, звичайно, щастя, миру, мирного неба. Сонечко в нас з'являється, на дворі мінус п'ять. Чекаємо снігу. Зима не закінчилась, снігу чекаємо. Отакого дня. <laughs> Зараз ближче покажу. Друга його немає, він побіг гуляти, та й спокійно собі спить. Йому подобається спати тут. Це стіл кухонний, це кухня. І тут зразу у нас, от він на табуретці лежить і спостерігає за вуличкою. А зараз побачив, що я його знімаю, і долучається до розмови. Ну, кажи що-небудь. Як тобі тут живеться? Нормально? На вуличці? <laughs> Все добренько, друзі. Хорошого дня. Дякую за лайки. Дякую за коментарі.